Доброго ранку, мене звати Гануся, і ви на моєму каналі про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я вирішила зробити пробний ролик на природі, коротенький, і запропонувати таку тему, як психологія і стиль. Психологія і зовнішність, психологія і всякі абсурдні чи не абсурдні течії, які чіпляються до психології, як там жіночність, прокачай жіночність, прокачай свій стиль і так далі. Я буду їх перевіряти, прикладати до психології. Не те, щоб їх змішувати, намагатись знайти щось корисне в будь-чому і виокремити некорисне. І от сьогодні мене на перший мій ролик надихнув тренд, де люди показують, як вони виглядали до того, як знайшли свій стиль, і вже потім. Зніму. На сьогоднішній ролик мене надихнув тренд, де люди розповідають про те, як вони знайшли свій стиль, як вони показують який-небудь там 2015 рік і кажуть, ось у мене його не було, а зараз я виглядаю отак. Якщо ви придивитесь до цих трендів, особливо це видно, мені здається, у хлопців, зміни в роках відбулися тільки в тому, що а, вони подорослішали, б, наприклад, почали ходити в спортзал, С, вони відповідають моді цього часу, а тоді вони відповідали моді 15-го року. Це, знаєте, як казати, що ви зробили помилку, коли там, не знаю, мазались темним тональним кремом в 2000-х, хоча, з іншого боку, всі ним мазались і було модно бути засмаглим, і в деяких країнах Європи досі модно бути безкінечно засмаглим. Як, наприклад, я жила в Литві, коли почалась війна, і там дуже популярно, там прям в річному абонементі спортзалу в тебе є певна кількість походів в солярій. Тобто дівчата справді, я не могла зрозуміти, чому у них такі засмаглі дівчата і білі хлопці, а потім виявилося, що дівчата докладають великих зусиль для того, щоб бути настільки засмаглими. І, відповідно, справа була не в тому, що колись ви носили занижені джинси, а зараз ви носите стиль old money, а в тому, що цей стиль прийшов зараз до нас. І, знову-таки, він прийшов не в цьому році. Old money – це коли ви одягаєтеся в стилі багатих американців. Тобто, чому old money? Тому що, наприклад, у нас люди з великими грошима зазвичай це перше, друге покоління. Тобто у нас немає людей, які циклічно були багатими. Наприклад, в якихось роках, там в Америці, наприклад, на початку минулого сторіччя чиїсь родичі розбагатіли до такого стану, що там, не знаю, заробили мільярди. І ці мільярди вже передаються з покоління в покоління. І, відповідно, їхні діти, вони, я оглядаюсь на свою собаку, Іня, не відходь від мене, іди сюди. І ці покоління, вони одягаються інакше, тому що вони належать до певного кола, навчаються в певних навчальних закладах, школах, вони знаходяться в клубах. І є оцей клубний одяг, є світські раути, на які треба ходити, є такий smart casual на кожен день, коли ви все одно от ви знаходитесь в певному ціновому діапазоні. Тобто ви ходите, наприклад, тільки в речах середнього класу і вищого. Тобто у вас буде затерта сумочка на кожен день, але вона буде Gucci, або Louis Vuitton, або ще якась, просто бо ви її любите, і вона одна з сотні таких же. Тобто це буде речі в стилі Ralph Lauren, коли це якісь такі піджаки клубні, сорочки і так далі. Тобто це все, воно, стиль життя корелюється з зовнішнім виглядом. І всі ці речі, вони почали входити в моду в кінці ковіду. Тобто дизайнери відчули, що їм потрібно трошки змінювати, відчули потенційне бажання людей після ковіду одягтися в щось нарядне. Що ми не вічно будемо ходити в спортивному костюмі, хоча відчули силу цього, що ось ми можемо безкінечно ходити в білих футболках і спортивних костюмах на свята і там, не знаю, на прогулянки. Іня, не тікай. Да, але це не могло тривати вічно, і це з'явилося, це було в колекціях Селін, які зараз уже інакші. Тобто те, що зараз дівчата носять в стилі Селін, це вже такий повсякденний стиль молодої дівчини. Тобто там топи. Інічка до нас прийшов. Що таке? Ти хочеш в кадр? Так, це певні топи, спортивні речі, це поєднання, наприклад, блискіток і якихось таких утилітарних речей, як парка. Тобто це вже така суміш. А насправді декілька років тому речі були зовсім інші, там були рюші, волани і дуже об'ємні всякі, дуже акцентні речі. І от воно якраз цей стиль зараз доходить до нас. І говорити про те, що люди знайшли свій стиль, якби вони одягались точно так же 10 років тому, це виглядало б дуже дивно. Вони були б старомодними. Як зараз нам здається, що фотографії наших батьків в молодості тепер... Припини.
Знову модні, а ще пару років тому, да, Іня, ти теж так вважаєш, ще пару років тому це виглядало б дуже дивно. І, відповідно, коли ці всі люди говорять, що ось я знайшов свій стиль, ні, зазвичай воно корелює з тим, що вони ось знайшли гроші на фотосесію, на стріт-фотографа. Це коли за $200 за вами ходить людина і фоткає вас, грубо кажучи, на телефон. Іня, да, ми припинимо зараз з тобою. Припинимо. Ще трошки я поговорю. Да, і зараз людина просто, я ж кажу, інвестує в те, що робить свій контент для Інстаграму. І російською мовою наловчилась його робити. Відповідно, справа навіть не в тому, що ми знаходимо свій стиль чи не знаходимо, ми знаходимо свої ракурси, ми інакше ставимось до себе. І про те, як інакше ставитись до себе, знайти свої ракурси і свої якісь особливості, я розкажу в наступних роликах, які будуть про психологію і різні типології. Наприклад, я зніму наступний ролик про типологію Кіббі, яка якимось чином корисна, якимось ні. І от ми з вами поговоримо про те, як цим користуватися, що одні й ті ж речі на різних людях виглядають абсолютно по-різному. Як цей комбінезон на мені виглядає досить класичним, я в джинсовому комбінезоні із ксоліком, який від мене тікає. Інічка, іди сюди. Іди сюди. Так, а на комусь він буде виглядати як річ для того, щоб пофарбувати стіну. Це все дуже цікаво, залишайтесь на моєму каналі, не знаю, що вийде з цього ролику, але буду намагатися шукати якісь цікаві яскраві локації, бо вже занадто хороша погода, щоб цим не користуватися. Дякую за перегляд, залишайтесь зі мною, побачимось найближчим часом, можливо, найближчі пару днів. <laughs> Пока!